Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. У мене декілька днів відпустки. Ми поїхали провідати сім'ю мого чоловіка. І ось хочу трошки показати садочок моєї свекрухи. Чи як там кажуть, по-французьки кажуть, гарна мама, belle maman. В неї також такий ставочок, скоро почнуть квітнути нюніфар, як по-нашому водяні лілії. Зараз ось такі півники водяні квітнуть. І також хочу сьогодні показати, як вона вирощує катлею. Вона кожного року в неї квітне шикарно. І <laughs> хочу розказати, показати, як це в неї виходить. І е, ми орхобольні, орхомани, які е, щось придумаємо, щось видумуємо, щось там е, піклуємось. А е, деякі люди просто їй її подарували давним-давно в, в одній, ну, як така композиція була. Вона зелененькі квіточки повитягувала, і от уже п'ять чи шість років у неї вона квітне, не перестаючи. Тому хочу вам її показати і розказати, як вона за нею е, доглядає. Так, прогуляємося по її садочку. Я винесла на вулицю цю катлею, бо вона мене попросила, може ми її пересадимо, тому що вже давним-давно вона в неї. І хочу показати. Я вставлю в <clears throat> фото, тому що вона квітне завжди взимку. Фото, як вона квітне. Ось, дивіться, щоб ви розуміли, кожна бульба все гарніша і гарніша, дебела, здорова. Якщо ви бачите, ось тут вона квітла, ось тут вона квітла, ось тут, тут. І оце остання бульба, яка квітла, якщо ви бачите, дуже-дуже товстий е- зріз, квітонос був. І ось там уже, зараз покажу, бачите, пішов новий зріст. Ось там от. І покажу вам субстрат. Ось такий субстрат. Трошки кори, не знаю, що там. Е, вона в закритій системі, в такому горщику. Якщо ви бачите, вибачайте, може, посторонні звуки, сусіди тут.
Е, в общем, хоче, щоб я її пересадила. Я навіть приготувала субстрат. Але якщо, по-перше, ви отсюда її не витягнеш. Дивіться, вона там врослася, я не знаю, так коріння зверху зовсім не видно. Але вона так врослася в цей горщик, що, ну, я не знаю, хіба що його розбити. І, е, в общем, е, так як вона себе добре почуває, е, вона е, моя гарна мама, як, як кажуть по-французьки, belle maman, е, сказала, давай будемо не трогати, єдине, ми трошки присипемо свіженької кори. І з цими я додала е, туди осмокоту, щоб чуть-чуть було. Поливається вона, як моя, е, як Анжеліка вспомне, звати її Анжеліка, буду казати Анжеліка. Поливає вона, як е, вспомне, що треба <laughs> її полити, лє від душі, нічого не зливає. І е, вода з-під крану, і е, ніяких, ніяких добрив від слова зовсім. В них дуже калькована вода, ну дуже калькована. Якщо ви придивитесь, там воно навіть на, нарости. Так, оці е, чешуйки, вони такі темні, але бульби вона наїдає здоровенні. І е, кожного року в кінці січня, ціле літо вона квітне. Ось такі, <laughs> ось такі діли. Хто вона, що вона? Вона навіть і не знала, що це катлея. Ми колись приїхали на, в лютому на канікули, я побачила, як вона квітла, це було три-чотири роки тому. І я зрозуміла, що це катлея або який гібрид, гібридич на неї. Хто в цьому розуміє, може по фото ви подивитесь і напишете. Просто для цікавості. <laughs> Вона їй якось без різниці, як вона називається, але просто для цікавості, чи це гібрид гібридою, чи це все ж таки видова катлея. Ось так. Колись в неї дуже багато було фаленопсисів, але вона, ну, якось переросла. Зараз уже е, в неї декілька проблем е, зі здоров'ям, тому е, вона по мінімуму робить. Але в неї дуже-дуже гарний стан садочка. Дуже вона полюбляє прикрашати.
Ось така розповідь. А, і ще покажу, де вона в неї стоїть е, в домі. Ну так от, ось на такому вікні, щоб ви розуміли, в неї зверху там е, вікна. І ось так. Така міні-теплиця, міні-веранда в салоні. І ось так ця катлея тут стоїть. Просто на вікні, коли приту, е, захищена від сонця, коли ні. І от собі тут зростає і горя немає. Ну, хочу також показати, тут в неї розквітла ось така яскрава трояндочка. Так що інколи не треба забобонів, не треба танці з бубоном. Просто знайти їй гарне-гарне місце. От е, цій катлеї дуже добре, коли багато сонця і інколи дають води. І все. А все остальне то вже таке забаганки. Ми так дуже їх залюблюємо, що доводимо до, до мору. Їх просто треба інколи залишати в спокої. І все. І така невеличка вставочка також для Ніни з Дніпра з її екзотами. Хочу показати у Анжеліки. В неї тут е- дерево, це буде вже третій, четвертий рік буде плодоносити. Це фурма. Ілі какі. У нас тут називають какі. Ось, ось тут це більше всього, це тільки не можу зрозуміти, чи вже заквітло, і, е, ну як проквітло і буде зав'язь, чи це такі квіточки, а потім буде зав'язь. Тут повно, повно. Ось тут. А, як тільки я захотіла знімати, так, як не мотоцикли, так якісь самольоти літають. Ось тут. Зростає він на вулиці, це коло Страсбурга. Ну, в них як нульова температура взимку, в принципі, він добре. В тому році в неї десь відро було, тільки вона перелякалася, дуже рано їх занесла, бо побоялася, що вони змерзнуть. І потім я їй сказала, і вона потім прочитала, що какі вони перших заморозків не бояться. Чи фурма, не знаю, як вам краще вам казати. Ось так, бачите.
І також в неї тут зростають, зростає інжир, білий і синій, то вже, якщо подивитися, також вже починають бути зав'язь. Ось там, ну, вже великі, великі в неї дерева. Хоча віками б не могла подумати, що коло Страсбурга будуть, буде інжир рости. Так, ти де? Оп. Ось так от. Не знаю, чи видно, чи ні. Так що і дуже, дуже стара вишня. Отак оплетена. Ну, Анжеліка, вона полюбляє такий, знаєте, якби англійський дворик, англійський садочок, щоб все було трошки заросше. Оце б вона б і тут щось садила, ну Жерар мій, батько чоловіка, йому треба, щоб був кусок ідеальної трави. Ми цьому не фанати, тому, ну, що є, то є. У кожного свій е, смак. Дендробіум, ой, рододендрум тут також заквітає. Ну, в цьому році мало квітнув, більше пішли нові зрости. Ну, ось так от. Ну, а я всім бажаю гарного дня. Всім пока-пока. Слава Україні!